Доброго дня. Під одним із коментарів, які я зробив під відео, де перекинулася фіра із дровами, пан Дмитро попросив мене, щоб я відзняв свій варіант прицепка, як я зробив. Ну, я попробую його зараз зняти і прокоментувати. Ось, значить, я свій прицепок зробив із труб. Там, по-моєму, на 60, 63 труба. Балка із Таврії з барабанами, з тросом ручних гальм. От. Ну, зараз я покажу розміри. Так, значить, сам кузовок має по зовнішніх розмірах 104, а там, здається, 170, 171 з половиною. А внутрішні розміри, враховуючи товщину дощок, 168 на метр, здається. Так, на метр. Висота бортів з внутрішнього боку 11, позовні буде 12,5. Так. Так, ну зараз я зніму ту сідушку. Сідушка у мене просто так в кузов кладеться. Так, кузовок у мене як самозвал. Ось. Трошки здалека покажу. Ось так виглядає. Значить, як він зроблений. На от тих трубах він у мене якраз повертається. Таких прорізів я зробив дві, два. Значить, я відразу замірюю, на якій відстані від переднього борта. Так, та задній проріз зроблений на відстані 120 см, а той, що ближче, Там трошки сонечко світить, а не бачу, чи все, що я коментую, чи я показую. А ця друга відстань 95,5. Так, плюс-мінус. От, для чого воно зроблено? Тобто, якщо я той прицепок використовую із мотоблоком, безпосередньо на мотоблок, як він причіплений, і я їду в кузові, то потрібно, щоб більша вага вантажу давила на дишло. Тобто він у мене, цей кузовок стоїть в такому положенні, як він зараз. Коли я його використовую, щоб причепити до машини, або навіть мотоблоком, на мотоблок поставити передній адаптер, то я переставляю оцей кузовок на оце друге положення. Так, дивіться, я одною рукою його переставляю. Це не те, що я такий дуже сильний, це те, що він легенький і дуже зручно робити втім ту заміну. Ось тепер дивіться, той кузовок більше давить, вантаж вірніше, буде давити більше на вісь того прицепка, а не на дишло. Значить, тут вже буде, яке вже співвідношення тоді. Тобто тут маємо 68. Ну, давай по зовнішньому. Так, то воно буде мати десь так, 70, 72 см. Звідти 72, а тут з того боку буде 102. Ну, в принципі, можна навіть так робити, щоб було пів на пів. Ну, так в мене вийшло, так я. Ну, нормально. От, ще раз я покажу. Тобто, якщо посадити кузовок на положення в цей виріз, то буде для мотоблока, а в цей то вже так якби для машини. По центрах відстань у мене відрізняється десь 24, 24,5 сантиметра.
Так, далі. Я от зараз зніму цей кузов і прокоментую далі. Ось зняв я той кузов. Так він виглядає у мене знизу. Що тут ми маємо? Це є повздовжні два бруси. Висота 14, товщина 3,5. Так, півперечні ті брусочки. Так, 3,5, певне, на 3,5. Ні, 3,5 на 5. Так, 5 на 3,5. Видно? Видно. Так. Вони мають 104 см, так як я перше міряв по зовнішніх бортах. Здається, так, 104. Так, є 104. І є у мене 1, 2, 3, 4. Так, цей брусок 5,5 на 7. Так. Ага, а цей більший, перший брусок. 6,5, той 6. Так, не бачу, чи я зняв. Так, 6. А тут 4,5. Так. 4,5 на 6. І задній також. А ті трошки тонші, але вони, висота їхня одинакова за рахунок зарізів у самому повздовжньому брусі. Так, ну і тут посередині також я, де є та вісь, я так укріпив такий брусок, щоб воно було більш міцніше. Так, ну, сама товщина отих дощок двадцятка, ну не, та, двадцятка. Що днище, двадцятка, що бокові, що борти. Так, ну що ще?
Вони не відкидні, вони прикручені шурупами і вистачає. Якщо потрібно, аби були вищі борти, тут нічого не складає великої проблеми шурупокрутом прикрутити, наприклад, три стійки і знову прикрутити наростки. Цих бортів вистачає нормально. Так, поки знятий кузов, покажу, як він тут, як зроблена сама рама. Значить, основна конструкція це є типу як Т-подібна зварна конструкція. Так. Так, довжина тої трубки метр. Ну і плюс я із трубки приварив такі вушка, зараз покажу потім для чого. Так, 4,5, ну, щоб ручицю запхати, 4,5 на 4,5. Так, слідуюча попід низ, значить, ця труба і ця труба зварені на одному рівні. Значить, та метр, а оця 1,82 м. А та труба, вона приварена попід низ. Значить, ті дві труби зварені в один рівень, а ця знизу йде. І вона вже довша трошки. Зараз я. Вона має 1,20 м. До тої труби я приварив куски бляхи, напевне, 2 мм. Так, двійка. Звідси і кусочок звідси. Так само і тут. Просверлив отвір і болтом закріпив балкою. Вона так само тримається, по суті, як в машині. Ті пружини. Це була у мене одна пружина, я не знаю від чого, чи це від рафа, чи від чого. Я її посередині рівно розділив одну на дві частини, і вийшло одна з одного боку, друга частина з другого боку. Піднайшов гайки, що нормально заходили в яких залізала нормально ця пружина. І поприварював ось такі кронштейники. Тобто до самої труби приварена одна гайка, з цього боку друга гайка. Потім до гайки приварений арматурка, і та арматурка приварена знову ж таки до труби. З цього боку вона просто лежить, верніше, пружина просто впирається в ту арматурку. Пружина то є одна й та сама, тобто виток в одну сторону крутиться, то не є ліва, права. Ой, виходить, що тут гайка ззаді прицепа, тут без гайки, а тут навпаки. З цього боку впирається на арматуру, а з цього боку виток пружини в гайці. Знизу так само. Сюди приварив гайку, завів пружину, а там приварив упор, аби вона далі не провернулася. Таке саме з цього боку, але тут же от гайка, заходить в гайку, а тут упор, щоб воно не вийшло. В принципі, нормально працює, без нарікань. Якщо їхати по, тож у нас гірська місцевість, то я взагалі переставляю ото колесо, ті колеса повертаю другим боком. Тобто не от в такому положенні, як вони зараз є, а на виворіт. Сам барабан не заважає. Якщо подивитися, тут той барабан, він заходить ось так впритик той диск. А тут він ходить всередину. А тут він буде от тут зверху. Ось. От на тому рівні. Але різниця по двох боках 6,6, десь порядка 12 см.
Цей вентиль не заважає, його чуть-чуть отак відтиснути. І все нормально працює. От я тут маю ще одне колесо. Просто дивіться, наскільки міняється ширина колії, якщо поставити колесо або таким чином, або його розвернути таким чином. Тобто, яка різниця? Порядка по 6 см, 6 і 6, 12. Це є досить хороша відстань. Так. Що ще? Ну, попередньо той прицеп готувався під малий мотоблок повітряного охолодження. От і тому оце прицепне то є зроблено під малий мотоблок. Його можна відкрутити, от на ці гайки відкручуються і вкручується. То що я говорив, що використовувати як чи з машиною, чи на мотоблок, який має передній адаптер. Тобто до мотоблока чіпляється тоді оця куля, а тут воно, це також саморобне. Простенька конструкція. Забирається оцей болт, кладемо на кулю, закладаємо болт, він фіксує, щоб не випадувало. Так, що ще? Що я ще не сказав? Ну, а коли появився ще й важкий мотоблок, більший, то я нічого тут не доробляв. Із прицепом просто взяв трубу на трубу, поприварював вушка, тут вушко, там просто отвір просверлив і зробив такий хомут. Закріпив, в будь-який момент я відкручую це і ставлю на малий мотоблок. Так, тепер ще є одна. Зняв я кузовок, а тепер можна поставити отаку конструкцію. Що то є? Дві дошки, три дошки скріплені між собою буквою П.
Кладу ось таким чином. Так. І вже можна їхати по дрова. Тут собі дротом фіксуємо до дишла. Тут дротом через оті отвори прив'язуємо знову до рами. Оці вуха вставляємо дерев'яні ручиці. І все, готово. О, бачимо. Якщо потрібно ще щось прокоментувати, питайте, відповім. Швиденько то все можна заложити, швиденько розібрати і поставити десь, щоб воно не було на дощі, щоб не заважало. Ось таке. Всім дякую.